Доброго вечора, малята, любі хлопчики й дівчата. Приємно, що ви знову разом з нами.
Привіт, малята!
Здоровенькі були малята. Мяу.
І так добре, що ми всі разом, але знаєте, чиєї компанії мені все ж не вистачає?
Віко, а в чому справа? Ти є, я є, кицик є, наші маленькі телеглядачі є.
І це чудово, але вже багато днів до цього не було сонечка, і я за ним засумувала.
Кошти.
М, мені теж, мені теж якось не по собі, а? Коли немає сонечка, з ним так весело, так бігаєш, тра-та-та, гуляєш. А, а тут дощ, хмари і все. М.
О, дивіться, чарівна скринька нам щось хоче сказати.
А ну ж давайте поглянемо, що там.
М. Цікаво, цікаво, а? М.
Так, так, так.
Хмарні дні вчать сонце любити.
І справді так, тому що коли сонечко світить, нам до нього байдуже, а коли воно ховається за хмарками, тоді його нам дійсно не вистачає.
Угу.
Віко, а розкажи нам про те сонечко. Чого ж воно не може роздвинути хмарки і вийти на небо, щоб ми на нього хоч поглянули?
Ну добре, друзі, я вам все розповім. Насправді сонце – це зірка, але вона найближча серед усіх інших. Тому і за розмірами вона найбільша, і світло, і тепло ми від неї отримуємо теж найбільше.
А я чула, що зірки падають. Невже наше сонечко теж може впасти?
Що? Сонечко? Сонечко може впасти? Що ж, що ж я буду робити? Я ж так люблю гуляти в сонячну погоду, а?
Ні, друзі. Не турбуйтеся, сонце – особлива зірка, і вона ніколи не впаде.
Правда? Хм, не впаде?
Правда, правда.
Це добре, це добре. Ти мене заспокоїла.
От коли нам сонечка не вистачає, вам би хотілося мати своє сонечко?
Так, було б ха- добре.
А от я знаю одного бегемотика, який теж хотів мати власне карманне сонечко. Але що з цього вийшло, давайте подивимося з мультику. Дивимось, друзі.
Давайте, давайте подивимось.
А що є у бегемота, а що є у бегемота, а що є у бегемота, а що є у бегемота?
Не чіпай! Це моє сонце. Звичайно. Це твоє сонце. Але ж ти добрий бегемотик і подаруєш мені шматочок. <laughs> Так, так, я добрий. І подарую тобі шматочок. Маленький. Ось цей. Спасибі. А що є у бегемота, а що є у бегемота, а що є у бегемота, а що є у бегемота. А що є у бегемота, а що є у бегемота, а що є у бегемота, а що є у бегемота. А що є у бегемота, а що є у бегемота, а що є у бегемота, а що є у бегемота. А що є у бегемота, а що є у бегемота, а що є у бегемота, а що є у бегемота.
Ой, який великий і красивий апельсин.
Це не апельсин. Це моє сонце. Я його спіймав. Хочеш шматочок?
Спасибі.
А я сонечко спіймав, а я сонечко спіймав.
Все одно апельсин.
Ловись рибка велика і маленька. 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 А я сонечко спіймав. Сонечко. <laughs> Найсправжнє сонечко. Я сам його спіймав. Ух ти! Слухай, ось що. Хочеш фокус? Беремо сонце. Заплющ очі. А виходить місяць. Везе.
Вже! Ой, як темно стало. Мабуть, треба повернути сонечко на небо. Лети. Ну, лети ж. Тепер зовсім темно.
<laughs> Тепер завжди буде темно. <laughs> Нема більше сонця. Розібрали, розтаскали сонце по шматочках. <laughs>
А я не розбирала. Він, він мені, він мені сам подарував. А я, а я. Треба швидше повернути сонечко на небо.
Знову сонечко вгорі, пламеніє і гори, всіх довкола веселить, тарара, тарарі, красне сонечко вгорі, наче жар палахкотить, як його нам не любить.
От бачите, що могло б вийти з вашої такої затії?
Так, вийшло б не дуже гарно. Сонечко місце на небі, щоб воно світило всім.
А я знаю, я знаю, що сонечко дуже корисне для нашого організму. В ньому багато-багато вітамінів. М, тільки я, я не пам'ятаю, як вони називаються.
Вітаміну Д.
М, правильно, вітаміну Д. О.
Він зміцнює наші кіц- кістки. І мені ще мама розповідала, що давала його у дитинстві.
Угу.
Ой, які ви в мене молодці і як багато знаєте про користь сонечка. За це я допоможу вам мати власне малесеньке сонечко, яке вас радуватиме тоді, коли великого сонця на небі, на жаль, не буде.
Ух ти, ух ти, як це гарно мати власне сонечко. <laughs>
Я із листочка кольорового паперу, жовтого кольору, тому що наше сонечко жовте, вирізала два кружечки для того, щоб потім їх склеїти відповідного розміру, а також дванадцять отаких полосочок.
Ви, дівчата, робіть, а я буду милуватися ним.
Беремо кінчики і склеюємо їх разом, утворюючи ось таку капельку.
<laughs> Угу.
А потім до одного з кружечків ми приліпимо всі ці капельки. Приліплюємо і також інший кружечок, але не забуваємося покласти між промінчиків також і ниточку.
Ниточку. А навіщо? Навіщо ниточку, а?
Ниточка для того, щоб можна було наше сонечко потім почепити десь на гвіздочок у себе в кімнаті, або взагалі десь до себе до одягу чи до рюкзачка прив'язати.
М. Правильно, правильно. А ще можна комусь подарувати, і він десь повісить його, а?
Звісно, кицику.
А можна, а можна ще намалювати посмішку на сонечку, ніби сонечко посміхається,
Звичайно. Ось дивись, кицику, наше сонечко вже має всі свої промінчики. Залишилося лише намалювати йому личко.
а? Угу. Хм. Симпатичне буде в нас сонечко. Мяу.
Так гарно.
Угу. А ви знаєте, а мені вже стало набагато радісніше. Хоч на вулиці і не дуже гарна погода, але це сонечко, яке ми зробили, воно дає нам настрій. Воно ніби заміщає нам справжнє сонечко, а? Правда? Правда?
Угу.
Правда, кицику? Все. А тепер ти можеш почепити його собі на стінку і завжди дивитися, навіть вночі або коли на вулиці хмарно, і воно тебе радуватиме і підніматиме настрій.
Ух ти, ух ти, у мене тепер буде власне сонечко.
Ось тепер кожен може зробити собі таке маленьке сонечко. Бо коли наше сонечко має скільки турбот і щовечора лягає відпочивати. І нам також час відпочивати. На добраніч, любі, солодких та казкових вам снів.
Ну що ж, бувайте, бувайте і вмикайте нас завтра о цій же порі. Мяу.
На добраніч, малята, хороших вам снів.